Мої вітання, шановні будівельники України. Сьогодні я хочу познайомити вас із комплектацією одного і того самого кутового граверу торговельної марки Fixtool, але з різною комплектацією. Так, це один той самий гравер, але є три, є взагалі чотири, та може і більше цих комплектацій, але я вам сьогодні покажу вам три основні комплектації. Найдешевша, у чемодані та акумуляторна. Почнемо з найдешевшої комплектації. Вона постачається у картонному коробку. Що всередині? Всередині в нас один той самий кутовий гравер Fixtool з потужністю 100 Вт без змін. Далі йдемо. Кожух. Кожух пластиковий. Одягається ось таким чином. І є змога. Хвилиночку. І є змога регулювання куту цього кожуху захисного. Бачите? Тобто можна його або на 90 градусів, або, наприклад, 45 градусів, або трішечки менше. Так, кожух. Це кожух потрібен для <clears throat> ось такого вакуумного диску. Тобто, коли ви одягаєте вакуумний диск, він захищає від пилюки, яка летить від такого вакуумного диску. Якщо ви встановлюєте цанги і встановлюєте гальванічні диски такого типу, то вам потрібно докупляти окремо інший кожух, виносний, бо цей кожух не буде захищати, диск буде вилітати відносно цього кожуху. В комплекті ще є наступне. Є резинка для наждачки. Вона для майстрів-плиточників, ну, мало де приміняється. Ліпучка для черепашки. Диск 40 мм вакуумної пайки. Два ключі для монтажу цанги. Цанги 3 штуки. Чому 3 штуки? Тому що різний діаметр для різних дисків. На іголки окремо, на диски окремо. Два гвинти, який прижимає вакуумний диск, ось цей вакуумний диск, до самого кутового граверу. Та втулочка. Втулочка – це свого роду коробка передач між двигуном та редуктором, тому її потрібно не загубити. Давайте я вам покажу, де вона вставляється. Вона вставляється між двигуном та редуктором. Ось в комплекті стоїть пластикова втулочка, але вона з часом, мабуть, розіб'ється, тому ви поміняєте її на запасну. Її губити не можна. Це все і є базова комплектація кутового граверу Fixtool Pomogator.